О, мам, халат твой.
Від будинку Олени Мірошниченко лишилося саме згарище. Російський снаряд влучив у дах, зайнялася пожежа. Вдома тоді нікого не було.
Вот, вот понимаете, вот мне тут вот хотелось мне отсюда уйти. І давайте підемо туди. Посію морковку, а ти за машинкою стиральной понаблюдаєш. Вот так вот. А потім як бахнуло. І я поняла, що це прибило, а тут уже чорний дим.
Вижив після прильоту і пес Рем, який був у вольєрі.
Був контужений три дня, він без голосу, без, не реагував ні на що. Був Валерій в будці, це його, мабуть, спасло. Що летіло, що тут і шифер, і кирпичі, і все, і пластик, і вилітало тут, тут ужас.
Нині родина живе неподалік у родичів. Чоловік Олени оглядає будинок зсередини. На стіні лишилися сліди. Тут колись висіли портрети дітей та ікона. В цьому будинку родина прожила тринадцять років.
Тут комната була, тут комп'ютер стояв. Ну, все, все, все перебило, все, нема нічого у нас. Вещей не осталось нічого. Не хочемо взагалі жити тут. Ми не хочемо тут жити.
Росіяни гатять і по багатоповерховим будинкам. п'ятнадцятого березня російські військові атакували Марганець з важкої артилерії. У цьому під'їзді уламки від снарядів лишили значні руйнування. Мешканці долають наслідки. Уламки наскрізь прошили квартиру Михайла. Говорить, дивом вціліли квіти, які дарував дружині.
Все, осколки потрапили сюди, сюди, звідси в стелю потрапило. Уламків було штук двадцять десь. В шоці до сих пор ще не відійшов від цього стану.
Понівечило і квартиру Валентини та Сергія. На балконі вибило скло. Подружжя дістає уламки зі стін.
Там, здесь.
Мы находили.
То есть, ну это еще как бы у нас получается прилет был, вон детская площадка, вон воронка. И получается нас боком зацепило.
Через російську атаку, говорить Валентина, загинула її сусідка Ірина. Вона жила в сусідньому під'їзді.
Она в этом доме выросла, мы ее очень хорошо знали. Я помню, я работала во Дворце культуры, и я помню Ирочку молодую, она бегала к нам на дискотеку, такая добрая, такая светлая. Она была в квартире, и муж ее был в квартире, и мама ее была в квартире, ну, то есть они в квартире были.
В цей день, говорить міський голова Марганця, російські військові випустили по місту одинадцять снарядів.
Марганець підвергся обстрілу з крупної ствольної артилерії.
Внаслідок цього загибли дві жінки і п'ять осіб постраждали. Знаходяться зараз в лікарні. Також постраждало дуже багато будівель, многоэтажок, так же само і частний сектор.
Нині в лікарні перебуває чоловік, який втратив руку, та троє жінок з уламковими пораненнями. Юлія Трофімова, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.